Добрий день, мої шановні підписники і гості каналу. Велика вам всім подяка за те, що залишаєтесь зі мною, і обов'язково не забудьте підписатися. Вам це нічого не варто, а мені це потрібно для просування каналу. І обов'язково пишіть коментарі. А я сьогодні буду фарбувати яйця шкарлупою з цибулі. Потрібно шкарлупа з цибулі, у мене суміш з червоної та звичайної ріпчатої. 1 столова ложка солі, рис, макарон і макарони зірочка. І ще марля або широкий бинт потрібен. Залила 2 літрами шкарлупу, залила 2 літрами води. Оцтом протру яйця, оці наліпки, і протру яйця оцтом. У водичку яйця вмакую, а тепер його в суміші рису і макарон обвалюю. Так. Тепер завертаю. І защіпка, це на хлібові защіпка. От я защіпкою. Отак. І можна зеленню ще. У мене петрушки нема. Таке. І теж так завернуть.
Яйця я занурила сюди з шкарлупою. А тепер забула раніше посолити ложку солі. Поставлю варить і 10 хвилин провариться. І тепер поставлю варити. 10 хвилин відварилося яйця, отакий насичений колір. І залишаю на цілу годину, щоб воно вистигло і краще покрасилося, пофарбувалося. Отакі рябенькі яєчка у мене пофарбувалися. Підписуйтесь і будемо готуватися до Пасхи разом. Всім мира, тепла, добра та любові. Слава Збройним силам України!
Слава героям!